Що суглобам треба рух, треба правильна біологічно доступна вода. І обов'язково, друзі, треба поповнювати брак оцеї рідини між суглобами. Тому що наші суглоби старіють з 25 років. І як будь-який змащувальний механізм, суглоби потребують змащування. От для них виступає синовіальна рідина, друзі. Для того, щоб вона вироблялася, тому що коли ми молоді, вона гарно виробляється, а 40 років її організм синтезує вже наполовину, уявляєте? А в 60 років лише 10%. І все. І потім ми бачимо, люди шукають чарівні мазі, чарівні наколенники, да? Гріють їх, а вони болять. Спочатку починають рипіти, скрипіти, да? Так от, якщо ви вже взнали, що суглоби старіють із 25 років, 40 років наполовину виділяється цієї смазки для кожних, у нас 270 суглобів, друзі, то треба приймати її додатково. Вітаю, Лариса, вітаю! Так прекрасно! Легкі вправи дуже корисні. Японці, коли їх роблять, вони 100 і 120 років з підтягнутим тілом, не скажеш їм 60, 70, 80, 90. А все, що легко, просто дає ріст, друзі. Доброго раночку, Лариса, доброго. Тому приєднуйтесь, пробуйте. І вам сподобається. Не всі мають можливість піти до тренажерного залу. А вдома, будь ласка. Ось уже перший підход ми зробили.